Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Сьогодні, ну, я не думаю, що секретна тема. Звісно, що ми подивимося історію скандалу по Енергоатому, корупції, те, що викатила НАБУ для нас по операції Мідас. Да, дуже цікаво, свою першу реакцію я вже була виклала в дописах. А стосовно відео, ну ви ж знаєте, що я традиційно виходжу на вихідні, коли в мене є на це час. Достатньо часу для того, щоб з вами щось <clears throat> роздивитися. Фух. Просто, коли починаю тільки про це думати, знаєте, в мене тут таке підіймається недобре. От я й думаю, як так говорити, щоб YouTube не позбавив монетизації, тому що це дуже. Да. А ви що думаєте стосовно плівок? Бачите, <clears throat> насправді, коли раніше влітку я у своїх відео підтримувала вихід оце картонкового майдану, вихід з картонками, коли ми захищали незалежність НАБУ і САП, скільки я негативних коментарів отримала, це просто не перелічити. Просто <clears throat> тому що, а та ви не розумієте, та вони там всі цей во. Ну, коротше, почали хавати ті наративи, котра почала просувати влада для того, щоб ці плівки не побачили світ, так сказати. Скільки я хапнула від негативу? Не від вас, не від всіх, звісно, я ж, це не претензія, це просто як факт. І от що ми маємо. Чи це не явний доказ того, що, ну, хто і чому хотів позбавити незалежності НАБУ і САП? Розумієте, да? Але. Добре, що таємне стає явним. Мені більш подобається Золкін зі своєю заявою, що плівки Міндіча – це фейк. Вибачень не було, ніхто не бачив. Бо, знаєте, коли вже немає справедливості, хочеться хоч вибачень чи що. От. <clears throat> Я буду паралельно багато своїх думок казати, з вашого дозволу. Але для початку давайте загальний розклад по праці НАБУ САП. Що ми просто взагалі побачимо по цій темі. Там повинна бути інформація про те, чи буде більше, як буде розгортатися ситуація. Таке. Загальна історія. Саме з точки зору роботи НАБУ САП. По цим корупціонерам.
Ні, це ще не вся робота. Ну, я думаю, старший аркан сила — це те, що нам вже анонсували, це по оборонці. В сенсі корупція в сфері оборони. Да? Там було десь анонсована ця тема, що далі піде оборонка. І <clears throat> я просто хочу подивлялася ж, як воно далі. Сімка монет, ще не все показано, ба більше навіть ще не все <clears throat> опрацьовано, можливо, навіть повністю. Але на них зараз шалений тиск іде. Вже зараз вісімка мечів, є бажання обмежити діяльність можливості НАБУ САП для того, щоб оцей ресурс, котрий в них зберігся, стосовно старшого аркану сили, стосовно війська оборонки, щоб він, я так розумію, не виплив або виплив не повністю на світ. Тим більше внизу, бачите, це мене вже зацікавило, старший аркан вибір, старший аркан закохані. Ну, що означає вибір? В сенсі якому? В сенсі того, що їх примусово, тут бачите, дев'ятка жезлів, десятка жезлів, через ускладнення їм життя будуть намагатися поставити перед вибором, що показувати, а що не показувати. А як далі буде ситуація? Вибір, тиск — це я бачу, а далі? Якщо ви чуєте крики, це мій хлопчик-горобчик щось там робить. Це нормально. Помірно, по помірності. Через залякування. <clears throat> Зараз. Ви знаєте, направду щось може зникнути, обнулитися. По відлюднику якась така інформація може зникнути. Факт. Але в більшості своїй вона залишиться і буде далі оприлюднюватися поступово, по помірності. Не швидко, якось поступово, чи, можна сказати, розтягнуто в часу. Але щось дійсно вийде з цієї інформації поза наш взір. Ех, не подобається мені вся ця історія. А через це, через що? Через залякування. Ось вам дев'ятка мечів, це карта залякування, маніпуляції, ну, різноманітні погрози. Да?
Мені так подобається позиція <clears throat> чинної влади. Дуже. Остання заява Єрмака. Зеленського не можна, ну как, в тому контексті корупції підозрювати, бо він дозволив провести розслідування. Вас не, от, жодне слово так якось не піддьорнуло. Дозволити. Дозволити провести розслідування. Правова держава, дозволити. <laughs> Прикольний в треці був коментар, що Зеленський як президент чи так собі, да, але кент він класний. Він повинен був перший, хто вийти і сказати: я вибачаюсь перед всіма, це все. І я мав до цього відношення. Чому мав? Остання плівка в суді, котра була, коли один, хто там, Карлсон, здається, да? Ну, фамілії, ви всі знаєте ці фамілії. Міндіч, Галущенка. Один дзвонить Зеленському і каже, пише смс-ку, треба набрати тут, цей кінточок, я за нього відповідаю, коротше, буде наш. І тут йому дзвонить. А він такий: я не хочу бути дворником, я весь ваш. Я вибачаюсь. І що, це перша історія? А де Резніков? Де яйця по 17 за штуку? Де форма? Де хоч щось? Ми зараз з вами подивимось по картах, чи воно призведе до старшого аркану правосуддя. Але оці формулювання, що Зеленський дозволив розслідування, що він зробив? Він позбавляє його громадянства України. Стає паспорт недійсним. І що? Правильно накладає санкції, як на громадянина Ізраїля. Супер! Клас! Щоб потім що? Щоб потім неможливо було екстрадіювати його сюди? Де хоча б банальні вибачення? Зеленський ще перед виборами казав, якщо у мене буде свій Свинарчук, як у Порошенка, президент повинен там піти у відставку. А де хоч вибачення? Про відставку я мовчу. Супер, правда? Тупо плівок в обличчя людей. І при цьому ніхто нічого не робить. Застави поназначали. Економічні, корупційні злочини поназначати застави. Так вони ж наворували вже, що вони вийдуть під цю заставу. Скільки б ви там не назначили, вони вже награбували. Це повинно бути тримання під вартою без назначення застави. Чому? Тому що корупційний злочин. Клас. Супер. Ну і, звісно ж, те, що Міндіч виїхав, да, за декілька годин на елітному таксі. Вот, перед обшуками, ну, звісно, це ж, напевно, не йому смс-ка прийшла. Плюс цікавий коментар від Коломойського, до речі, був, що Міндіч лише стрілочник. Отже, що на нього звернули стрілки від когось іншого. Як там, я громадянин вільного народу з відчуттям, да, того, що мене поімели зараз. Стосовно покарань. Чи будуть якісь покарання?
Щось буде. Ви знаєте, навіть вийшов старший аркан правосуддя. По правді він вийшов, він тут знайшовся. Якась група людей, <clears throat> вона зазнає ураження, якщо дослівно по картах. Трійка кубків, <clears throat> трійка людей, зговор трійки людей, умовно кажучи, от іде на них трійка мечів. Вони зазнають ураження, втрат якихось через це. І вийшов старший аркан правосуддя. Я здивована, якщо чесно, що він тут вийшов. Але, є завжди одне але. <clears throat> На дні колоди йдуть великі кошти. Туз монет там лежить. Тут вийшла Верховна Жриця. Я в цю жрицю зараз просто докину карту, я хочу розуміти, про що ця жриця. Вибіркове правосуддя. Вибіркове правосуддя. Ось як воно виглядає. Ну, от, Верховна Жриця від нас скриває інформацію про вибір, про вибіркове правосуддя. Ну, отже, не всі підпадуть під старший аркан правосуддя. Не всі. Вибірково. Вибіркова історія. Хтось буде уражений, скажімо так, правосуддям. Ось, по вибору. До речі, з цікавої інформації. Когось тут, от тут часові рамки не скажу. Часові рамки зі страшним судом це дуже складно, але когось тут можуть прибрати через інформацію. Через ту інформацію, яку людина може видати. От така карта є тут. Страшний суд для когось. Трошки легше від того, що старший аркан правосуддя вийшов, трошки погано від того, що він вийшов одразу після Верховної Жриці, після того, як ми придумаємо і виберемо, кого ми будемо правосуддювати, а кого ні. Розумієте? Від вас були також питання, ну, ще мені, до речі, в спільний телеграм-чат у спонсорів. Хто хоче стати спонсором каналу, підтримати канал, можете стати спонсором, у них є спільний телеграм-чат. Це я просто про нього ще скажу. Там було питання в тому телеграм-чаті, чи правда, що, ну, там, оцю справу НАБУ САП підштовхнули з-за кордону партнери і так далі. Ну, а чого б неправда? Ну, в сенсі, це ж відкрита інформація, що співпрацює НАБУ і САП. Ну, це відкрита абсолютно інформація, не секретна інформація. У них співпраця, там можна почитати і так далі. Та звісно, що звідти. Хто б допомагав такій історії? Звісно. Ну, це не секрет, я думаю, це очевидно. Очевидно. Постає просто інше питання, для чого? Ми зараз це подивимось. Тому що є декілька варіантів в цій ситуації, і от якби, да.
Фух. Якщо хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. У спонсорів каналу є багато плюшок, рунні стави з найнижчого рівня спонсорства на всіляку потребу з поясненням, як і що з ними робити, як їх їдять, так сказати. От, банально на всі життєві ситуації. Викрити правду, завагітніти, щось продати швидко, щось купити швидко, вилікувати тварину. От на все це є рунні стави і ще багато всього іншого. А з рівня спонсорства Повелителька Темряви є доступ до ритуалів і заговорів. Ось. Посилання на спонсорство я залишу в описі під відео, в принципі, як я роблю це завжди. Також в мене є інстаграм-магазин каменів, оберігів. От, хто хоче, теж залишу посилання, можете ознайомитися, що там є цікавого. Може, вам щось сподобається. Для чого? А ще у нас в телеграм-чаті діють астрологія і нумерологія, такі гілки, де працюють фахівці, де ви можете дізнатися про себе багато цікавого. І все це в спонсорському телеграм-чатику. Для того, щоб обмежити. Для того, щоб обмежити зараз. Безумовно, мова йде про керування. І безумовно, йде про керування, про обмеження можливостей оце вільних танців <clears throat> для короля тут. Для того, щоб обмежити можливості влади. Для того ці плівки зараз і з'являються. А от для чого тут двояка ситуація. Я навіть перерозкладу. Я зараз поясню, поки буду перерозкладати. Ситуація не виглядає очевидною, наприклад, для того, щоб, умовно кажучи, схилити до перемир'я. Ні, так ситуація не виглядає. Вона виглядає інакше. Є дві гілки історії. Схилення до заморозки – це одна історія, а інша історія тут навпаки, як це слово, ескалація. Тут були мечі, багато мечів, п'ятірка мечів, рицар мечів. Тут навіть про ескалацію йдеться, вибір на ескалацію.
Старший аркан місяць мене в лапках дуже радує. Багато підводних каменів, коротше кажучи. Зараз буде вирішуватися ситуація і в плані тиску на діючу владу також, стосовно того, як <clears throat> продовжувати оцю військову історію. Є багато розмов, це поки що розмови. Я підкреслю, це поки що розмови. Жодного з цих варіантів він не йде як стопроцентовий, як гарантоване, що саме так і туди поверне вітер. Один з варіантів – це хитнути трон під владою, от, і у випадку чого зробити заміну влади, але при продовженні війни, при збереженні конфронтації. Один з інших варіантів – це надання грошей, вибачте, контрольовано цього разу для продовження війни, але з погіршенням якихось умов, посиленням обмежень і умов якихось. Не знаю, що нам западні там ті хотіли обмежити. Раніше, типу, ми там могли віхлять в цьому виборі. Зараз, типу, нам більше не дозволить це робити. І щось треба будувати на майбутнє, типу, задля захисту при умові продовження війни і надання для цього ресурсу. Що це? Ну, якось. Можливо, мобілізація, можливо, люди, тому що треба, типу, більше ресурсів для перемоги. Умовно, це не карта перемоги, це карта шістка жезлів, вона не переможна прям при сусідніх картах рядом. Вона не переможна, вона ситуативна. Тут може мова йти, наприклад, про, <clears throat> я згадую, що там було в партнерів, типу, або підняття тарифів, або посилення мобілізації, щось таке. Для того, щоб унеможливити віхляння діючої влади і щоб були прийняті рішення, котрі там поставлять. І тільки один з цих варіантів – це більший тиск на замороження конфлікту. Коротше кажучи, вони там самі ще не вирішили нічого. Так виглядає. Так виглядає зараз. Тому воно між цими темами і віхляє. Звісно, що воно зроблено спеціально. Ну, звісно, звісно. Для більшого контролю. А от куди тут вітер подує в найближчий час, тут поки що вони не вирішили, вони на виборі. Причому цей вибір дуже емоційний, воно емоції з усіх боків іде, тут туз кубків. Зараз. Спробую ще по-іншому підійти.
Щас. Які наслідки можна пробити зараз від цього всього? Основний наслідок, котрий точно буде 100%, він абсолютно передбачуваний і вам буде нецікаво. Все інше, воно, я ж кажу, воно ще віхляє на вагах, воно ще по двійці монет ще нестабільне. В першу чергу це дестабілізація трона короля. Дивіться. Імператор перетворюється просто на короля монет через дестабілізацію. А от далі все під питанням, чи піде воно відлюдника, намагання замінити, чи якась інша історія. Причому працюють в цьому професіонали. Це не просто так бабахи будемо. Ні, там, можна сказати, група людей працює над тим, що вироблюють плани, схеми, що з цим робити. Тому що точно це те, що крісло хитнеться. А от інше все це на виборі зараз. Але поки схиляються більше в військову тему. Треба, я поясню, їм треба ще якийсь час, я от докладаю, ще якийсь час і ще якусь кількість ресурсів, щоб було вкинуто в військову тему, і лише потім підвісити. Лише потім підвісити. Конкретно зараз ой, їм не вигідно, коротше, щоб війна закінчилась. Всім їм. Невигідно, щоб закінчилась війна. Тому, я ж кажу, тому, можливо, воно і поверне в бік обмеження, підсилення чогось. Або, не знаю, тарифи, або мобілізація, або щось. Я можу помилятися, але от підсилення, обмеження чогось. Того, що до цього, типу, ми не робили. Хоча нам про це натякали. Це перше, що мені просто на думку приходить, тому, ну, якщо у вас є якісь думки на цю тему, що б могло відігратися так, як я це описую, то, будь ласка, в коментарях про це напишіть. От. Ну і окрема тема для тих, хто прийде сюди і скаже, що я парахабот. Ви знаєте, по-перше, у нас в країні існують не тільки ці дві людини, а по-друге, ви знаєте принцип Ескобара? Так от, якщо не знаєте, загугліть, що це таке. І ви зрозумієте, як ставлюсь я до всіх. Отак. На цьому все. Ще більше мені не подобається, ви помітили, скільки людей, скільки промовчали?
Альо, це докази, це плівки, це їх голоси. Їм призначено вже, ну, підозри їм видали. І всі мовчать. Всі мовчать. Ну, не всі, окей, ну в більшості. А чому так? Страшно? Ну, капець. Просто. А хочеться, щоб про це не забували, щоб через тиждень про це не забули, як про яйця Резнікова. Сумно це все. Кожен з нас старається, ми з вами збираємо збори по копійці, а ці гроші вивозять просто, котрі належать нам і нашим хлопцям. І при цьому жодна істота не вийшла і не сказала: вибачте, я. Тому що я не можу, наприклад, собі уявити, коли я проводжу збір, ви знаєте, в мене вже було такі ситуації, що мені писали там: Настя, можете відкрити збір туди-то, туди-то. А я кажу: ні, не можу. У мене зараз немає можливості перевірити ту бригаду і тих людей, на яких я буду збирати. Чому? Тому що я несу відповідальність за кожну копійку, котру я зібрала і відправила і щось купила. І якщо я не можу знати прізвище, де місце цих людей, щоб я приїхала і не знайшла їх там і не витрусила з них кошти назад, якщо щось станеться, я не дозволю собі збирати, наприклад. Тому що я несу відповідальність. Але, на жаль, я так дивлюсь, нашій владі слово відповідальність невідоме. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.